Виконуємо номер десять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е Ф – середня лінія трапеції А Б С Д, яка перетинає діагональ Б Д в точці Н. Е Н дорівнює п'ять сантиметрів, Н Ф дорівнює три сантиметри. Знайдіть основи трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Е Ф середня лінія, Е Н п'ять сантиметрів, Н Ф три сантиметри. Потрібно знайти Б С і А Д. Оскільки Е Ф середня лінія трапеції, то Е середина А Б. Оскільки Е Ф середня лінія трапеції, то Е середина А Б і за властивістю трапеції Е Ф паралельна до А Д і паралельна до Б С, до основ нашої трапеції. Тепер працюємо в трикутнику А Б Д. Б Е дорівнює А Е і Е Н паралельно до А Д. Паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають рівні відрізки на одній його стороні, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. За теоремою Фалеса Б Н дорівнює Д Н. Тоді Е Н середня лінія трикутника А Б Д. Е – це середина сторони А Б, оскільки Е Ф середня лінія трапеції, а Н ми щойно довели. За властивістю середньої лінії трапеції вона паралельна до основи, дорівнює її половині. Тоді основа буде в два рази більша, ніж середня лінія. Із властивості середньої лінії трикутника А Д дорівнює два помножити на Е Н. І дорівнює два помножити на п'ять, це буде десять сантиметрів. Тепер трикутник Б Д С. У нас N середина Б Д, F середина С Д. Тоді Н Ф середня лінія трикутника. І знову ж із властивості середньої лінії трикутника Б С дорівнює два помножити на Н Ф. І це дорівнює два множимо на три, буде шість сантиметрів. Записуємо відповідь. Б С у нас шість сантиметрів і А Д десять сантиметрів. Номер десять крапка тринадцять та вісімнадцять крапка тринадцять виконано.